Система утримання автомобіля на смузі руху у новому Ford Focus робить рішучий крок уперед. Тоді як система попередження про вихід зі смуги лише попереджає водія про ненавмисну зміну смуги, система утримання автомобіля на смузі руху активно втручається у рульове управління та повертає автомобіль назад у смугу. Момент повороту коліс і кут повороту розраховуються на підставі ряду елементів, таких як відстань до лінії розмітки, швидкість та радіус кривої. Може трапитися, що момент повороту, необхідний у даний момент, буде перевищувати максимальне значення, яке забезпечує система, через обмеження, пов'язані з безпекою. Якщо це так і автомобіль виходить зі смуги, система попередження про вихід зі смуги інформуватиме водія за допомогою вібрації керма. Коли водій вказує поворот, система деактивується з відповідного боку, для того, щоб автомобіль міг змінити смугу без втручання системи. Водій може припинити роботу системи утримання авто на смузі руху у будь-який час за допомогою протидії, різкого гальмування або швидкого прискорювання. У таких випадках система упізнає, що водій навмисно змінює смугу. Коли система має втрутитися, а потім визначає, що водій не тримає кермо, система через декілька хвилин автоматично відключається. Перед деактивацією на панелі приладів з'являється світловий сигнал попередження та звуковий сигнал. Це попередить ситуацію, коли водій розраховує лише на систему утримання автомобіля на смузі руху та не тримає рульове колесо під час руху.